Скільки років у вас вже суглоб цей турбує?
10. Поняла, что надо что-то менять.
Помагало.
И дети настояли на том, что необходима операция.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. Хочу вам представити пацієнтку, їй 70 років. До нас вона приїхала з Ізмаїльського району, це Одеська область. Пацієнтка з лівобічним гонартрозом 4 стадії. Прооперована, проведене тотальне ендопротезування лівого колінного суглобу medial pivot системою. Сьогодні у нас вже день виписки. Пройшло 3 дні після операції, вона себе добре почуває, проходить процес реабілітації, болі турбують набагато менше. Скажіть, будь ласка, як пройшла операція у вас?
Удачно.
Як анестезію перенесли?
Хорошо.
Були якісь у вас страхи перед операцією чи не було?
Ну, конечно, каждому человеку страшно.
Ну, а як виявилось?
Ну, волнения были, естественно.
Хвилювання. Скажіть, будь ласка, а скільки років у вас вже суглоб цей турбує?
10.
10 років. Ви якось його лікували?
Ну, хондропротекторами.
Угу. Потім вже слабо допомагали вам.
Поняла, что надо что-то менять. И дети настояли на том, что необходима операция. И каждый раз, когда я обращалась к врачу, он каждый раз говорил: вы без операции не обойдетесь.
Угу. Ясно. Ми
И решилась.
молодець. Ми дякуємо вам за гарний відгук. Ми бажаємо вам легкої реабілітації і всього найкращого.
И я желаю всего хорошего вам. Хочу сказать, что коллектив ваш чудесный, команда самая настоящая. Все работают слаженно, обязанности свои прекрасно знают. Вот. А доктор вообще дар от Бога.
Дякую, дуже приємно.
Поэтому дай Бог, чтобы вы не выгорели на этой работе, чтобы все у вас получалось, чтобы работа вам доставляла радость, что вы приносите людям счастье ходить.
Да. Стараємося для вас. Дякую. Дякую, дуже приємно.